Приходь щодня до Бога на розмову, у радості, у щасті чи в журбі, неси йому свої жалі і втому, він знайде час на відповідь тобі. Приходь, душа, до Бога на розмову, як тільки зустрічаєш новий день, збуди молитвою цю тишу світанкову, хоч, може, серце і не співа пісень. Відкрий Христу свою стражденну душу, скажи, що їй щоденно так болить. Хай в простоті твою ранкову тишу заповнить щира молитовна мить. Приходь і вдень до Бога на розмову, хоча розшарпають тебе мільйони справ, поїздки, справи, клопоти суворі. Бог все це знав, та все ж тебе чекав. Якщо і хвилини в тебе не знайшлося, прибігти на розмову до Христа, бо в нас, на жаль, якось так повелося, що денний час займає суєта. А в дні життя коротке обривається, трагедії червоним крилять все, буває, часу зовсім не лишається, як вічність у свої простори зве. І як важливо у такі хвилини тримати з небом той міцний зв'язок. Страшимось день поміж турбот рутини, молитви серце прихилити хоч разок. І коли день іде за горизонтом, стихають клопоти і денна суєта, чи є у нас відведені моменти вечірніх бесід біля ніг Христа, щоб ми і ти, і Бог на цій розмові, щоб позаду виклати життя. Нас огортають дні такі сурові, і їх нам не прожити без Христа. Тому приходь до Бога на розмови за всіх обставин і у кожний час, бо від Його присутності й покрови залежить доля кожного із нас. Приходь до Бога в радості й хвилини, з хвалою і подякою в душі. Приходь до Нього і в тяжкі години, і Він подасть потішення тобі. Приходь до Бога не лише за себе, за рідних, близьких, но і за чужих молись. І за тебе хтось іншим теж помолиться колись. Приходь щодня до Бога на розмову, за вдів, сиріт, бідних і слабких, за одиноких і тих, хто втратив віру.
У кого шепіт молитов затих, повір, молитви можуть захистити, спинити лихо, втамувати біль, молитви можуть небо прихилити, молитви завжди потрапляють в ціль. Тому приходь до Бога на розмову, уранці, вдень, вечірньої пори, хай на чуть-чуть бодай, лише по слову, але свою молитву принеси. Така, як я, поранена, розбита, розшарпана тяжким своїм життям, неси молитви у сльозах омиту, Бог дасть спокій і твоїм очам. Твоє життя, твою стражденну долю, розбиті мрії відновити знов, лиш мир йому не пропускай розмову із тим, чиє ім'я свята любов.